Дівчатка, всім доброго дня! Спонсор сьогоднішнього відео дівчинка, яка вже готується до першого вересня, вже замовила серединки в брошечки першокласничків. Це у нас друк на екошкірі глітерній, це на фетрі. Також прошу вас звернути на якість друку на білій екошкірі. На мій погляд, це найякісніший друк, бо дуже чітко все видно. І ви постійно запитували, чи є у вас друк на папері, на картоні, тому ми в свою позицію додали друк на фотопапері, але у нас чорнила ультрафіолетові, тобто це стійкість до вигорання, а також стійкість до вологи. Тобто, якщо ваші випускники, першокласники потрапляють під дощ, то ця краска не змивається, тобто у вас на брошках не буде потьоків від цього. Також буде можливість змінювати імена школи, тобто ви зможете кожного учня підписати на цій брошечки. Це все у нас буде на сайті в товарі вказано. І ось такі чудові брошки у вас можуть вийти. Це друк глітерна екошкіра, а це друк фотопапір. Тобто ось така краса. Обирайте, чекаємо на ваші замовлення. Всім гарного дня!